Як же ж хочеться вийти в одні двері і опинитися в іншому місці. Або розбігтися просто вдома і опинитися на відпочинку. Але всі ми знаємо, що так це не працює, на жаль. Та більше скажу вам, насправді дорога – це і є вже частина мандрів, і нам дуже подобається сам весь цей процес подорожі. На шляху завжди трапляється щось цікаве. Тож поїхали! Вже, друзі, ми вже в Більбао, і я потеряв Аньку. Мабуть, в туалет пішла. Добре, зараз почекаємо. Так, вийшли ми зі станції, і наша наступна зупинка – це знайти автобусну параду, зупинку, щоб доїхати до Біскаї. Якщо я не помиляюся, то нам йти прямо. Це нам тут червону дорожку постелили. Спочатку пообідати. А, оце 5,49. Ну що, беремо? Медіана, пекеньо, пекеньо, да і все. Вот это давай.
А это плюс 2 евро.
А, ну тоді патата з кахун. Кіткат, так. Все. Доблес і все.
I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot. I wanna get low. Wanna get low.
Прикольно, тут коли комусь сильно жарко, тут є такий оприскувач. Іспаряється, да?
I wanna go down.
Ну, прикольно все одно. Поважні сеньори тут. Маленька сеньора. Так, а моя сеньора вон там іде.
That's the time
Піду доганять.
all the crazy things that I'm gonna do to you, baby.
Ну, як тут гарно.
I want you to make me uncomfortable. Wow.
The only thing I need tonight, give it to me
Так, ми знайшли автобус. Зараз спитаємо, чи це він, чи ні, щоб поїхати в те село Біская. Монкія. Ми вирушили.
Kissing your feet and you make me crazy. Yeah. Now I wanna go down.
Сидимо, коротше, читаємо ці назви і розуміємо, що тут написано на двох мовах. Одна іспанська, а інша, походу, їхня місцева баскська.
Wanna get
Що ж, в Бакіо ми приїхали, але наш готель знаходився за Бакіо, за селом, в 20 хвилинах пішки. Друзі, ну ми вже десь приїхали.
Не знімай, коли ти дорогу переходиш.
Сонце, ти опять починаєш нервничати?
Ти переходиш дорогу і знімай.
Дать тобі, мене пірожка немає, але в мене є якась вкусняшка.
Любила.
Хочеш? Анька почала нервувати.
Вон іди на мірадор.
Пошли на море подивимося. На море! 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 Друзі, а що ми знайшли? А що ми бачимо? Море.
Ой, как красиво.
Згідно цього знаку нам туди. А дивіться, який видон звідси. Ми підіймаємося лише вище і вище, і просто, просто бомба!
А! Классно!
Так, де ж наш... Він, походу, отам он.
Вот это за деревья.
Але ми помилялися. Десь отам, отам видно будиночок наш. Чесно кажучи, я вже почав сумніватися, що взагалі тут є щось. Така вузенька дорога і нічого немає навкруги.
Тільки одна машина проїхала.
Ага. Диви, тут папоротники ростуть. Папоротники ростуть. Можна викопати і посадити собі в вазончик.
Ура! Ми дійшли до нашого будинку, а навкруги ліс, дерево, а за деревом дерево. Фух. І знаходиться готель у живописному місці, прямо посеред лісу. Анька вкрала лавровий ліст, нарвала його оце ось прямо тут. Ось. Оце дерева, це лавровий ліст. Так що ви тепер знаєте, як він росте. Так, Урета. Заходимо. Кожного свій, мабуть, буде своя комнатка. Не знаю, зараз пошукаємо. Походу сюди. Так, заходимо. Вид з вікна. Заходимо в наш абітасьйон. Ой, ой, як тут прикольно. Прям каса рураль-рураль. Що тут у нас? Душева, ліжко, диванчик, так, телевізор. Вид з вікна. Як пізніше ми виявили, що наш готель Урета Ланда Gastelugatxe – це фермерський будинок, історія якого починається у 1507 році. Раніше це був водяний млин. У 2011 році його було відремонтовано, зберігши оригінальну конструкцію, щоб перетворити на туристичний комплекс. Мда, останнім часом нам трапляються дуже автентичні готелі. Ідеально підходить для дітей, якщо у вас є діти і якщо у вас є машина. Просто супер. Гладю першого кота взагалі в Іспанії за 3 роки. Жоден кіт не дається гладитися, а це як, мабуть, цей.
Я ему больше понравилось.
Він, походу, типа сільський кіт, короче. То нормально. <laughs>
Да. Отут ми живемо.
Линяє.
Ось горіх, і там горіх. Взагалі тут дуже схожа рослинність, як у Закарпатті. І будинки схожі, і взагалі все дуже схоже. Будинок мені дуже сподобався, тут дуже багато гортензій. І за будинку прям там кущі видно, чи не видно, не знаю. А тут рози, ось такі великі кусти гортензій. Ось там все-все в гортензіях, все-все-все. І рози такі чудові. Клас. Ой, клас.
Отже, поселитися поселились, тож ідемо зараз на пляж.
Нарешті ми спускаємось до моря. Ти що тут прикольний спуск? Слухай, мені пам'ятається, як в Єгипті, помниш, теж такий був? <laughs> Тик-тик-тик-тик-тик, коротше. Отак. Сольона така.
Зелена, холодна?
Ні.
Ні? <laughs> Да, йду.
Анька намагається зайти в воду, але я думаю, що в неї не вийде. Ну, максимум по коліну. <laughs> Давай! Це щось круте. Ми втопили Анькін телефон, але сподіваюсь, він буде жити. Бо коли ми його достали, він ще живий був. На всяк випадок вимкнули, а вже ввечері в готелі подивимось. <laughs> Так, вирішили трошки прогулятися. Просто шикарно. Там он люди будуть зараз на серфінгу плавати. Бакіо – серце Баскського узбережжя. Тут неймовірні хвилі, золотий пісок, скелясті береги, пляж тягнеться майже на кілометр. Ідеально для відпочинку, прогулянок і серфінгу. Так як ми на іспанському пляжі, то я думаю, що багато хто чекає на розкриття теми топлес. Так, його тут багато, на кожному кроці. Але я вам його не зможу показати. Запрошую вас самих на іспанські пляжі відпочити. Хоча море хвилюється без вас, люди. Дуже хвилюється. Обов'язково треба сюди приїхати і відпочити, щоб воно не так сильно хвилювалося. Прикольно, море відступило і така лінія пляжа тепер залишилась тут. І тут <laughs> роблять такий басейн, копаються, гуляються діти. <laughs> Прикольно. Залишилось зовсім небагато часу. Напишемо своє ім'я.
Кажіть, чиє ім'я ще написати, то ми зараз напишемо, щоб ви теж приїхали сюди відпочити.
Просто если ты хочешь кушать, тогда пиццу лучше взять.
У нас сьогодні вечеря, отака от піца, як вона? Сі сета.
СЗ.
СЗ. Короче, Се-сета.
Як тут можна не поправитися?
Нічого, зараз ми там під горочку, з горочки. По суті, на цьому наш сьогоднішній день закінчується. Йдемо по узбережжю. От, ще люди відпочивають, звісно, бо ще зовсім зовсім рано. От, а ми вже направляємося в наші апартаменти ночувати. Так що до зустрічі вранці. Ранковий вид з нашого вікна. Ми з Анькою посварилися, і вже зранку ми з нею не розмовляли. Нічого такого страшного не трапляється, але вона постійно нервує. Можливо, вона ще перенервувала, тому що телефон впав у воду. І ми думали, що він, що йому гаплик. Окей, впав, окей, нема телефону. Ну, а що зробиш? 150 євро і новий телефон, і все. Проблеми, які вирішуються за гроші, це не проблеми. Але після цього взагалі все пішло шкереберть. Вона почала нервувати постійно.
Я в кінці вже не витримав. Кажу, мені так не подобається мандрувати. І все. Лягли ми спати. Вранці ми вже не розмовляємо. Отже, попили каву. Вона зібралася і пішла. Я такий, прикольно. А ми планували просто зранку піти на камінь драконів. Що я повинен тепер сидіти вдома і взагалі нічого нікуди не йти? В общем, я пішов теж на драконій камінь. Підіймаюся під горку, тож задишка така. Не знаю. Можливо, тут буде її історія з її боку. Знайшов іспанське яблуко. Ось яблунька росте. Скотилася сюди. А, клас, візьму. О, а тут груші ростуть. Правда, вони ще зелені. Але дивіться, яка рясна груша. Ще ось одне дерево. А ось росте інжир. Знову груша. А, та це сад. Чи город. Дивіться, який здоровий інжир. Через місяць буде спілий. Можливо, навіть раніше. Так, вийшов на дорогу, тут якесь прям хозяйство, там он кури є, бачу там корови. Вон там корови. Собака, город, тут перчик росте. Вон там помідорки. Прикольно. Ну, а мені туди. Так, я подивився по ГПС, як краще пройти. От, дивлюсь, я просто вийшов на зупинку і через 5 хвилин буде автобус. Так що поїду на автобусі. Ой, такі краєвиди просто супер. Сів в автобус, їду. Отже, доїхав я далі. Бачу тут такий крутезний просто мірадор. І не знаю, чи мені дозволять пройти, бо загалом сюди треба резервувати вхід. Вхід безкоштовний, але вони контролюють просто, щоб тут було не занадто багато людей. Значить, що він каже? Каже, кожну годину, наприклад, в 11, зараз 10, то у них звільняються місця і можна буде забронювати, якщо встигну, звісно. Є можливість і встигнути, і не встигнути одночасно, так що спробую. До 11 ще ціла година, а я поки що тут погуляю, і тут є бар, мабуть, візьму каву поп'ю. Якось так. Так, зайшов я з іншої сторони трошки.
Тут є ще такий один мірадор. Боже, як це круто. Зараз спустюсь туди і звідти знімлю. Ось я вже і внизу. Ай, он ті сходи. Там, де ходила Дейнеріс. Так, а от там от можна попити кави із видом на море. Так, іду тут по таким кушарям. Хочу пройти, подивитися, що там є. Кажуть, що там щось є на що подивитися. <laughs> Не знаю. Я як в джунглях. <laughs> Якщо пощастить, то зможу взяти резерву і спуститися вниз. Дуже шкода, що без Аньки. Так хотілося зробити кілька фото і взагалі насолодитися цими відчуттями разом. Знайшов ще одне місце, звідки дуже класно видно теж. Більш вище. Ой, хто там сидить? Острів Gastelugatxe – це одна із найвражаючих пам'яток на узбережжі північної Іспанії, Біскайської затоки, яка розташована між селом Бермео та Бакіо. Назва баскською означає «замок на скелі». На вершині острова стоїть невеличка каплиця Сан Хуан Gastelugatxe, яка присвячена Іоанну Хрестителю. В мене вийшло забронювати ентраду. Ну все, ходімо дивитися на ті сходи. Так, знак. Це значить на острів, а це на Мірадор. Ясно. Йдемо на острів.
Ну що, почали. Зараз буду підніматися по цим сходам аж до тієї каплички. До речі, щоб піднятися на острів, треба подолати 241 сходинку. А от і останні сходинки до цього славетного Сан-Хуана, цієї каплички. Зараз просто обійдемо навкруги, подивимось. Ось такий от. Я був приблизно десь он там, щоб показувати вам цей острів, поки чекав на бронь. За однією з легенд, якщо піднятися на самий верх, подзвонити тричі в дзвони і забажати щось, це обов'язково збудеться. Ось так. Ось так. Так що це слід, я так розумію, Сан-Хуана. Ну все, буду спускатися і йти в Бакіо на пляж.
Зараз помітив, тут ще є один слід, який був і на самому верху. От, і я так розумію, що вони тут є час від часу. Прикольно. Сліди самого святого Хуана. Як я потім дізнався, є ще одна легенда, яка пов'язана із цим островом. Це про сліди. Ось один із слідів, які ви бачите, і вони означають, що Сан Хуан піднявся на цю скелю за 3 кроки. Так, ну що, після острова Сан Хуан зустрінемось на пляжі. Сподіваюся, там знайду і Аньку. Зрештою, ми, звісно, помирилися, і останок мандрівки ми провели разом. А ця поїздка нагадала нам, що подорож – це як життя. Є різні дороги, іноді розходяться, іноді сходяться, але справжня цінність – це, звісно, зійтися знову. І саме в цьому сила любові.
And gone forever, dreadful sorrow claims.
Тож, дякую за перегляд, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть будь-який коментар, це підтримає наш канал. І допомагайте Збройним силам України. Це збереже їм життя і дасть шанс повернутися додому, до своїх сімей. До зустрічі в нових відео. Бережіть себе!